Вона читала це.
Ні, дивіться, по-перше, давайте тоді декілька слів скажу вступних, а потім будете задавати питання.
Да, добре.
Я зміг сьогодні поспілкуватися з Юлією Володимирівною, вона мені розповіла про той жах, який відбувався протягом 2 днів. Назвати це нормальною роботою медичної комісії неможливо. Це було абсолютно тотальний шантаж Юлії Володимирівни і іноземних незалежних лікарів з одного єдиного питання: передайте нам всі документи щодо вашого обстеження стану здоров'я Тимошенко. До речі, пані Моїсеєнко вчора заявила про те, що нібито німецькі лікарі підписали якусь тристоронню угоду, і що нібито німецькі лікарі вимагали того, щоб ці висновки передати українській комісії. Це просто брехня. Пані Моїсеєнко, ви звичайна брехуха, базарна брехуха. Тому я думаю, що сьогоднішній брифінг – це продовження тих маніпуляцій, які є. Дійсно, і канадські лікарі, і німецькі лікарі констатували тяжкий стан здоров'я Тимошенко. Вони констатували всі ті самі проблеми зі спиною, про які говорив захист 4 місяці. І ці проблеми зі спиною були достеменно відомі МОЗу, тому що вони робили МРТ, вони робили рентген, вони про це все знали. Але єдина різниця в чому полягає? Різниця полягає в тому, що МОЗ пропонує це лікувати шляхом лікувальної фізкультури, а нормальні лікарі пропонують це лікувати по-іншому. Ну, зокрема, професор Поліщук говорить про те, що це потребує операційного втручання. Ну, це приблизно так само, знаєте, як обидва лікарі констатували б те, що у пацієнта зламана нога, а один говорив, а його треба лікувати так, щоб він грав в футбол. А другий каже, ні-ні-ні, так треба гіпс і спокій. Тобто діагноз один і той самий, але лікування різні. Тому я думаю, що давайте дочекаємося остаточних висновків німецьких і канадських лікарів, в яких буде не лише констатовано діагноз і констатовані якісь первинні речі, а в яких буде розписано чітко діагноз, який пропонують ці лікарі. Оце принципова річ.
А Юлія Тимошенко отримала конверт?
А те, що проблеми зі спиною є очевидними, так це розуміли всі, і це розумів і МОЗ. Я ж кажу ще раз, єдине, що пані Моїсеєнко пропонує лікувати зламану ногу грою в футбол. Оце так просто, щоб ви розуміли, про що йдеться. І це звичайна, звичайна маніпуляція в її стилі і не більше того.
Когда ждете результаты от иностранных?
Ну, ви знаєте, результати, як правило, робляться за декілька днів, тому ми очікуємо там сьогодні, завтра, можливо, післязавтра, я маю на увазі, можливо, в понеділок вони будуть у Юлії Володимирівни.
Що каже Юлія Тимошенко? Вона отримала конверт все ж таки з результатами попередніми.
Вона його бачила. Вона його бачила, і у неї зразу його забрали з криками про те, що це належить медичній комісії. Ну, це абсурд такий відбувався.
Так. А вони сказали, що вона мала кілька годин на ознайомлення.
Пробачте, можна я скажу, да? Пані Моїсеєнко неодноразово в присутності іноземних лікарів кричала, що їй все одно міжнародні скандали. Якщо Тимошенко не підпише в такій редакції, як вимагає саме пані Моїсеєнко, дозволу на передачу інформації, то То тоді робота комісії буде згорнута, і канадських і німецьких лікарів просто не допустять до обстеження Тимошенка. Саме під загрозою цього Юлія Володимирівна змушена була написати заяву про те, що вона нібито не заперечує про розголошення цієї інформації, бо інакше була б зірвана робота комісії, а ми цього допустити не могли, тому що ми 4 місяці виборювали роботу цієї комісії.
Якщо дозволите, буквально декілька уточнень. Чи надали ходунки? Тому що сьогодні казали, що так.
Ні, ну за станом на 5 хвилин назад, і ще, от я вийшов о першій годині від Юлії Володимирівни, ще їй нічого не передали. І вона не була ще повідомлена про якісь висновки комісії. Але знов-таки, та сама пані Моїсеєнко іще 20 днів назад підписала особисто заключення, що ніяких ходунків не треба, треба більше займатися лікувальною фізкультурою. Зараз під тиском міжнародних експертів вони змушені вже потрошку робити кроки назад. От уже лише за попередніми висновками вони вже змінили свою позицію і сказали, що ходунки треба. Далі давайте дочекаємося остаточних висновків медиків. Наскільки я розумію, мова може йти в такому стані, в якому зараз є Юлія Володимирівна, про серйозне, комплексне, велике лікування, яке не виключає операційного втручання.
Юлія Тимошенко
Технічно, скажіть, будь ласка, як це буде? Вони передадуть.
Я не знаю, як це буде. На жаль, в справі Тимошенко закон український не діє практично, діє лише політична доцільність. Тому як це буде вирішено, я не знаю.
А мало як буде, як мала отримати Юлія Володимирівна останні вже
Мало. Юлія Володимирівна мала не сидіти в цій тюрмі, це перше. Да? Юлія Володимирівна повинна була сама, згідно з законом, обирати того лікаря, якого вона хоче, і спілкуватися з ними так і стільки, скільки вона хоче.
Юлія Володимирівна казала, чи ні, що при ній велися мови про оперативне втручання, чи ні?
Так, такі розмови були, але це було на рівні консультації, не більше того. Давайте дочекаємося остаточних висновків лікарів.
І ви сказали, що це обстеження, робота комісії була жах. Що це ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що не допускали протягом позавчорашнього дня до 6 години вечора, вони приїхали о 12-й комісія, до 6 години вечора їх не допускали до Тимошенко, вимагаючи від Тимошенко, щоб вона допустила всіх.
Трошечки.
Ви ж пам'ятаєте позавчорашню заяву Раїси Моїсеєнка, що якщо Тимошенко не захоче когось, то це буде все нормально. Ні, це брехня. Ну я ж кажу ще раз, вона базарна брехуха, звичайно. Вона людина без честі і совісті. Вона говорить на публіці одне, а потім кричить в очі німецьким і канадським лікарям про те, що мені байдуже, що я там говорила, мені треба, щоб всі обстежували Юлію Тимошенко, бо мені так треба.
Сергій Володимирович, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може судове засідання бути відкритим для преси? Є сенс приїхати так?
Сьогоднішнє? Я, чесно кажучи, не знаю. Я попрошу про це суд, бо мені нема чого боятися. Але в будь-якому випадку судове засідання буде відкрите. Але питання інше, чи дозволять вам знімати там. Це оце інше питання. Ну, і мене півтори години назад мене проінформували, що о 2-й годині суд.
Ще одне запитання, ми запізнились, вибачте. А скажіть, будь ласка, чи дійсно ось ці попередні висновки комісії схожі з висновками, так, МОЗ щодо лікування?
Ну, обмеження.
Ви знаєте, пані Моїсеєнко великий маніпулятор. Німецькі лікарі і канадські лікарі абсолютно чітко констатували тяжкий стан здоров'я Тимошенко і констатували проблеми зі спиною, про які і Тимошенко, і захист говорили протягом 4 місяців. Це все було і до цього достеменно відомо МОЗу. Але єдине, що МОЗ пропонував у вигляді лікування лікувальну фізкультуру і навіть забороняв ходунки. А незалежні лікарі, от, наприклад, професор Поліщук, який є фахівцем номер один в проблемах спини, він говорив про те, що таке захворювання, по-перше, є тяжким, а по-друге, воно потребує серйозного комплексного лікування, не виключаючи оперативного втручання. От приблизно до таких висновків дійшли і німецькі, і канадські лікарі. Тобто, ну знаєте, от я вже наводив приклад, що і той, і той констатували, що у пацієнта зламана нога. Але один каже, давайте будемо його лікувати, хай він грає в футбол в цей час. А другий каже, ні, треба гіпс накласти, і щоб людина лежала в спокої. Тобто вони констатували однаково, що зламана нога, але запропонували різне лікування.
Но вам она не сказала, что она читала сама глазами в этих заключениях.
І у кого цей конверт зараз знаходиться?
Цей конверт зараз знаходиться в пенітенціарній службі. Юлія Володимирівна тримала його в руках декілька хвилин. У неї забрали цей конверт, ну, мені з незрозумілих причин.
Имеете в виду канадский, конверт канадский, ранее был
Скажите, пожалуйста,
Конверт
передан
Ні.
німецький.
немецкий. До сих пор немецкий. Канадский не передан.
Ні, вона канадських висновків не бачила.
Скажите, пожалуйста, не хочет ли Юлия Владимировна как-то, я не знаю, может быть, позволить медикам огласить свой диагноз, поскольку они под этой ширмой врачебной тайны скрывают, ну, всю информацию, которая...
Дивіться, питання не в діагнозі. Я думаю, що ми частину медичної інформації розкриємо обов'язково. Ми розкриємо. Як тільки ми отримаємо остаточні висновки німецьких і канадських лікарів, ми частину розкриємо, ну принаймні в частині запропонованого лікування.
Просто, например, вот журналистам достаточно сложно судить, не зная диагноза, не понимая и лечения, да, которое кто кому
Хто правду каже, хто ні.
Ні, дивіться, ні, питання насправді питання дуже просте і дуже зрозуміле.
ну, какое назначает.
Є Раїса Моїсеєнко, яка пряма підлегла Януковича. Да? Ви хочете їй вірити? Вірте. Ця людина, ну, як на мене, лише вчора збрехала двічі. Вона сказала про те, що нібито німецькими лікарями підписано тристоронній договір про конфіденційність. А попросіть її показати цей договір. Такого договору не існує. Вона сказала, що нібито німецькі лікарі вимагали, щоб цей конверт передали українській комісії. Це брехня. Хай вона покаже про це заяву німецьких лікарів.
Це просто брехня. Я ще раз підкреслюю, на жаль, не можемо ми розголошувати діагнози. Але ви самі можете пересвідчитись, якщо німецький лікар, який приїхав з лікарні Шаріте в Берліні, висловить лікування, своє лікування і скаже, що людину треба оперувати, треба реабілітувати і так далі. А пані Моїсеєнко каже, ні, їй треба лікувальну фізкультуру. Ну ви самі зробіть висновок. Не треба для цього розголошувати діагнози. Ви самі зробіть висновок. І все буде зрозуміло. Тим більше ми і так говоримо більше, ніж треба. Ми сказали вже, що це проблема зі спиною. І ви самі зрозумієте, все дуже-дуже просто і ясно.
То есть есть грыжа или нет?
Я ще раз підкреслюю, я не бачив остаточних результатів медичного обстеження, це перше. По-друге, я не маю на це повноважень.
Щодо рекомендацій. Вона сказала вчора, що рекомендації німецьких лікарів майже не відрізняються від рекомендацій, не щодо, вона казала не про діагноз, а про рекомендації саме від наших лікарів.
Це брехня, це брехня. Це брехня.
Ого.
Скажите, пожалуйста, так и не получилось встретиться журналистам с другими медиками.
Пане Vlasenko.
С вашей точка зрения по этому поводу? Ни с британцами, ни с канадцами, ни с немцами, как бы журналистам пообщаться. То есть, да.
А до мене які питання?
Ну, я хочу ваше мнение по этому поводу. Было ли это специально, или, может, вы знаете, что действительно они не имели возможности задержаться здесь?
Да, що нам не дали ні з німцями, ні з канадцями поговорити.
Ну, я не знаю, по канадцях не знаю точно. До речі, я був переконаний, принаймні, виходячи із вчорашніх заяв пенітенціарної служби, я був переконаний, що сьогодні буде продовжено огляд. Ну, тим більше так, як вони вчора це коментували.
Нам обіцяли це?
Да, у мене було передчуття, що буде продовжено огляд, і насправді я очікував, що огляд продовжено буде, і був дуже здивований, що вже нікого тут немає.
Так всі очікували.
Пане Сергію, вибачте, будь ласка, нам призначили на 13:30, і дехто запізнився, бо раніше почали. Ваші основні тези, так, квінтесенція ваших повідомлень сьогодні. Раз, два, три і все.
Все.
Можна?
Повідомлення дуже просте. Роботу протягом 2 днів за стінами Качанівської колонії відбувалося дійство, яке дуже-дуже важко назвати нормальною роботою медичної комісії по обстеженню стану здоров'я людини. Протягом цих 2 днів чиновники МОЗу, зокрема мова йде про Раїсу Моїсеєнка і про пана Полякова, який є керівником медичного департаменту пенітенціарної служби, з їх боку здійснювався прямий тиск на Тимошенка і на іноземних лікарів з вимогою порушення базового принципу конфіденційності в спілкуванні лікаря з клієнтом. Вони вимагали шантажем, погрозами, погрозою того, що робота комісії буде припинена. Вони вимагали від Юлії Тимошенко розголошення інформації щодо стану її здоров'я чиновникам від МОЗу. І ви звернули увагу, що вчора вже почалася інсинуація з цього приводу, зокрема в інтернеті. Як тільки Питання стану здоров'я Тимошенко було у віданні іноземних лікарів, у нас не було з цим проблем. Як тільки передали конверт тюремникам, у нас почалися якісь витоки незрозумілі. Ну це є пряме втручання в приватне життя, це є кримінально караний злочин. Так от, це все відбувалося саме в такий спосіб. Німецькі лікарі провели обстеження, і за результатами їх обстеження, наскільки я розумію, стан здоров'я Тимошенко не є задовільним, він є важким. Тимошенко потребує спеціального, специфічного лікування. Остаточні висновки з цього приводу будуть німецькими лікарями надані протягом декількох днів. Так само буде запропоноване лікування. Лікування, наскільки я розумію, яке буде запропоновано, воно категорично відрізняється від того, що пропонував раніше МОЗ. МОЗ пропонував лікувальну фізкультуру і, як вони казали, розширення рухової активності. Ну це абсурд повний. Це так само, як людині, у якій зламана нога, пропонувати грати у футбол.
А что рекомендуют немецкие врачи?
Повторяю, ми іще не отримали остаточних рекомендацій, але із того, що говорилося, вони вже сказали, що це буде серйозне, комплексне, велике лікування, можливо, не виключаючи операційного втручання.
Они говорили о каких-то стационарном лечении, например?
Звичайно, таке лікування неможливо в умовах тюрми.
Ну, спеціалізоване це і є стаціонарне.
Це неможливо в умовах тюрми. І про це, до речі, говорив і професор Поліщук теж. Це лікування такого стану здоров'я, яке є у Юлії Володимирівни зараз, неможливо в умовах тюрми, слідчого ізолятора, медичної частини колонії і так далі. Бо це серйозне комплексне лікування.
Скажите, пожалуйста, вы сказали, что может быть раскрыта часть, которая касается рекомендаций немецких и канадских врачей.
Частина, да. Да.
А Юлия Владимировна дала вообще-то уже согласие на это?
Я з нею про це сьогодні говорив і отримав на це попередню згоду, але нам треба отримати ці висновки для початку, для того, щоб було про що говорити. Ми поки що говоримо ні про що.
Це пару днів, так?
Ну, я думаю, що день-два.
Что с сегодняшним судом? В двух
Не знаю, едем посмотрим.